Рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечко ясне. Доброго ранку садочку прекрасне. Всі ходили до садочка і бачили, скільки там різноманітних іграшок. І дому у вас багато різноманітних іграшок. А зараз ми з вами спробуємо пограти в гру. І ви відгадаєте. Думаю, всі уважні. Підгадаєте, якої іграшки не вистачає. Подивіться, які іграшки є у нас: коза, собачка. А це такий паввук, іконик і машинка. І так, зараз ми заплющимо очі, а я закрию, щоб ви не дуже підглядали. І оберу одну іграшку, а ви мені скажете, якої іграшки не вистачає. Подивилися уважно, якої іграшки не вистачає. Спробуйте її описати, яка іграшка у нас убігла? Так, я думаю, ви здогадалися, яка. Це у нас собачка. Так, тепер давайте ще раз спробуємо подивитись, якої іграшки не вистачає. Так, якої ж іграшка. Яка іграшка у нас у Якої іграшки не вистачає діти? Так, давайте опишемо опишемо її, якої немає. Так, я думаю, ви здогадалися, якої немає. О, наша машинка. Вона сірого кольору. Так? Ми запам'ятали, що в нас є машинка. Так, ну добре, молодці. А зараз ми з вами підготуємо все для ліплення. І так, що для цього потрібно? Це дошка, пластилін і, і серветка. Ось воно, Все воно є. А тепер ми підготуємо пальчики, наші долоньки до ліплення. Долоньки гладила Оленка. Волинки пальчики маленькі. На кожній руці рахувала бугарці. Один, два, три, чотири, п'ять. Раху. Будемо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальців буде. Рівно діти п'ять. Ну, а тепер ми приготували свої руки і візьмемо, а, тепер ми візьмемо шматочки пластилину. Щоб щось виліпити, нам треба згадати з вами, як ці шматочки треба, що з ними треба робити. Якщо ми хочемо зробити голівку для нашої або тваринки, або людинки, або ляльки якоїсь. Ми беремо шматочок пластилину, і нам треба його скатати. Як ми скатаємо пластилин? Покладемо в ямочці між долоньками і покрутимо, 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 щоб у нас вийшов. А кому так тяжко, може покрутити. На дошці теж покрутимо, покрутимо, покрутимо. І у нас виходить отакий чудово, отака чудова кулька. Тепер нам треба тулуб зробити, якщо ми ліпимо або чоловічка, або ляльку, або тваринку. Нам теж треба щось зробити з цим кусочком. Ми його трошечки шматочком, ми його трошечки пальчиками зімнемо, а потім теж покатаємо. Або покатаємо між долоньками, або покатаємо на дошці. У нас теж вийде, бачите, який стовпчик добрий, який підходить для тулуба. Ще нам треба зробити або ручки, або ніжки, або лапки, що будемо ліпити. Беремо шматочок пластилину. І тепер його теж розкатаємо, зробимо з нього паличку. Або на дошці ми зробимо паличку. Щоб у нас вийшли однакові частинки, ми цю паличку поділимо навпіл, складемо і розділимо його навпіл. Ось, бачите, у нас же дві однакові частинки. Так, ну і нам треба ще тільки побільше, якщо це лялька або, мабуть, тваринка, задні ножки у нас побільше, тому ми паличку робимо. Товщі, і теж покатаємо, або покатаємо на дошці, кому як зручно, так і робить. І теж ми її складемо, щоб у нас було однаково, ми складаємо напіл і потім ділимо ділимо ручками, або розрізаємо стекою. І так, і так можна. Щоб зробити, ну, мабуть, або лисичку, або Ведмедика, нам треба ще одне, одне згадувати наші, наші руки це защіплення. Одне інше. Бачите, що у нас вийшло? Вушка вийшли. Ось так. А якщо ми будемо робити зайчика, нам теж треба зробити отакі палички, сплюснути їх, щоб вони були плили. Тоді ми зробимо нашому зайчику вушка. От, бачите, які вушка виходять. Загнемо, як треба, і будуть вушка у нашого зайчика. У ведмедика ми вушка зробили, а тепер зайчику зробимо. Їх треба зробити? Пласки. Ось. І пальчиком згладимо там, де вони з'єднуються. ми пальчиком згладимо. Вушка ведмедику не треба згладжувати, а ось зайчику треба. Треба, щоб вони були гладенькі. І трошечки, трошечки носик витягнемо, витягнемо пальчиками по, по колу по кругу. Ми витягнемо трошки, щоб мордочка була не тільки кругнима, а ще й трішечки продовгувати. І так, яку іграшку ви хочете зробити? Ви самі подумаєте добре. От є підказка у нас, є малюночки іграшок. Якщо хочете, подивіться, може, щось відсюди візьмете, або самі щось виліпите. І я чекаю, і я чекаю ваші роботи. До побачення, діти!